Привітики всім! Вітаю вас на навчанні від Академії KIDDISVIT по новинкам 25-го року. Мене звати Аня, продакт-тренер з міста Києва. А тепер давайте будемо з вами знайомитися, з ким ще ми не знайомі. Так, о, все, Кривий Ріг, привіт, Чудоостров, привіт. Всі, більшість з вас вже розуміє, що до чого я веду. Будь ласка, пишіть в чаті місто, з якого ви, кількість людей, котра переглядає наше навчання, і обов'язково торгову точку, з якої ви. Будь ласка, пишіть цю інформацію, обов'язково кількість людей. Також не забувайте писати, можливо, у вас там з телефону декілька чоловік переглядає наше навчання. Це буде для нас також корисною інформацією. Дніпро, привіт, Харків, привіт, Київ, привіт, Дарниця. Так, на 48 чоловік, я бачу, що не всі написали. Будь ласка, друзі, пишіть, не забувайте. Так, дві людини. Дві людини – це звідки? Ага, все, я поняла. Луцьк, привітики. Добре, будемо розпочинати. Отже, як ви вже зрозуміли, судячи з першого слайду, новий бренд називається NeeDoh. Абсолютно новий бренд в нашому портфелі компанії KIDDISVIT. Це бренд, котрий був створений у 2022 році американською компанією, тобто компанія Schylling називається. Вона відома тим, що поєднує в собі ретро-стиль, так, хвилинку, ретро-стиль з сучасними тенденціями, і завдяки цьому вони створюють досить такі унікальні продукти для дітей і навіть для дорослих, тому що NeeDoh – це цільова аудиторія іграшок, антистрес для хлопчиків, дівчаток, дорослих навіть з 3 років для дітей. NeeDoh являється лідером в категорії сенсорних іграшок для непосидючих. Вони дуже-дуже відомі по всьому світові, в таких країнах, як в США, Канаді, в Європі, у нас в Україні вони також набувають популярності. Сама лінійка іграшок NeeDoh має досить велике різноманіття дизайнів та кольорів, там їх понад 150 різних видів. Сам сквіш виготовлений з дуже високоякісного і нетоксичного, зверніть увагу, нетоксичного силікону, такий спеціально розроблений матеріал, який при розтягуванні, стисканні не втрачає своїх оцих еластичних властивостей. Тобто він абсолютно безпечний. І всередині кожен NeeDoh, кожна кулька, кожен артикул має наповнення абсолютно різне. Тобто в деяких може бути наповнення щось типу крохмалю, в деяких може бути наповнення такого типу гелю, глюкозного сиропу, наче як вода. Якісь може бути такі, знаєте, дуже густі, такі, наче як желейка, або навіть може бути наповнення піни.
І слоган бренду звучить так: «Відчуй спокій у долонях з NeeDoh». І декілька цікавих фактів про сам бренд. Взагалі, ідея створення цього бренду NeeDoh, взагалі таких іграшок, вона взяла початок ще у 60-х роках, але саме NeeDoh, саме ось цей бренд, вони змогли поєднати класичний дизайн з сучасними технологіями і створили продукт, який відповідає потребам сучасних споживачів 21 століття. Вони часто використовують NeeDoh часто використовують як частину терапії в дитячих садочках, в школах. І навіть ось було декілька проєктів в американських школах. Ось один з них – це Mill Valley у 24-му році. Тобто учні активно використовували продукцію NeeDoh для того, щоб зняти стрес, для того, щоб покращити фокусування під час занять. А другий проєкт у 25-му році в Техасі відбувся, тобто його створила вчителька, там місіс Джонс, і вона залучила до цього проекту також продукцію NeeDoh для того, щоб допомогти старшокласникам. До речі, ось в правому кутку слайду, ось саме ці старшокласники, які приймали участь в цьому проєкті. Тобто ця продукція NeeDoh, вона допомагала старшокласникам знімати стрес, знімати тривожність, яка була пов'язана з навчанням. Як бачите, дівчата дуже щасливі і тримають в ручках ось ці продукцію NeeDoh. Іграшки стали популярними навіть серед людей з синдромом дефіциту уваги, це СДУГ, така досить розпространена, скажімо так, розпространений синдром серед багатьох людей, та стали популярними серед людей з тривожними розладами, тому що саме ця продукція, вона допомагає заспокоїти нервову систему та зосередитися на якомусь, да, хорошому стані. Отже, переходимо до асортименту, який є наразі в портфелі KIDDISVIT від бренду NeeDoh. Це серія Супер. В цій серії представлено два варіанти досить такої незвичної текстури для тактильних відчуттів. Це хвильки і кружальця. Сама іграшка всередині має наповнення дуже схоже на піну. Ось на слайді також справа можете подивитися, як його розтягують, стискають, а там таке як біле наповнення, дуже приємне на дотик, тобто її можна розтягувати, стискати, жамкати і спостерігати за тим, як розтягнута кулька буде назад повертатися до своєї початкової форми. Розмір іграшки 11 см і в асортименті представлено 4 кольори. Це ось такий яскраво-рожевий, фіолетовий, салатовий та помаранчевий. І друга серія – це яскраві хвильки. Тобто в серії Супер в цій серії Дві незвичайні текстури кульок є. Тобто це кульки з кружальцями і кульки хвилі, яскраві хвильки. Також їх чотири, такі яскраво рожева, яскраво фіолетова, салатова неонова і ось така гарненька помаранчева. Також всередині має наповнення дуже схоже до такої, як піни. Наступний артикул – це тактильний м'ячик. М'ячик за розміром трошки менший, він приблизно десь 6,5 см. В асортименті представлено 5 кольорів. Дивіться, які вони гарненькі. Кольори такі класичні неонові. Салатовий, помаранчевий, блакитний, рожевий і фіолетовий. І фішка цього м'ячика в тому, що він виконаний в такому стилі хвильок, і кожна хвилька має силіконові ворсинки. Тобто він на дотик, окрім того, що він жамкательний, да, його можна жамкати і всередині таке, наче також наповнення дуже схоже на піну, і зверху ще ось ці дуже приємні на дотик ворсинки також мають заспокоювати. Ось такий гарний артикул. Наступне – це снігова куля. Мені здається, це взагалі бум, тому що насправді в Тіктоці дуже багато різних відео знімають блогери, діти, дорослі, взагалі і експериментують з цими NeeDoh, і розрізають їх, і дивляться, яке саме наповнення всередині, і навіть жамкають їх під мікрофоном, тобто, знаєте, свого роду як ASMR реакція йде. Тобто фішка цієї снігової кулі саме в її наповненні, тому що вона всередині має наповнення дуже схоже на крохмал, можливо, щось таке, точно не скажу, але нереально приємне на дотик. І от коли ти його зжимаєш, то відчувається такий хрускіт, наче ти як снігову кулю дійсно стискаєш. З виду виглядає таке, да, з блакитними такими вкрапленнями кулька, начебто як справжній сніг, і всередині також на дотик схожий наповнення на сніг. Його можна розтягувати, стискати, і він назад буде повертатися до своєї форми. Тобто неважливо, як би ми його розтягували, стискали, він все одно буде повертатися до ось цієї кульки. Кулька невеличка, до 6 см, вона зручно поміщається в долоні, її можна класти з собою в кишеню, в любу сумочку, в любий рюкзачок. І у випадку якоїсь стресової ситуації можна цю кульку пожамкати і таким чином зняти стрес. Насправді, в наш час, я думаю, що такі іграшки досить актуальні. Наступний артикул зовсім малесенький за розміром, до 3 см, маленький кубик льоду. Він виконаний з прозорого такого матеріалу і всередині має наповнення, такі, наче як жувальна гумка, знаєте, він так от розтягується, але він прозорий, він нереально приємний на дотик, він такий, значить, як Матовий такий, як тальком начебто покритий. Його також можна стискати, розтягувати, і він буде повертатися до своєї форми. В колекції представлено три кольори: це рожевий, пурпуровий та блакитний. Дуже маленький, знову ж таки, зручно і дитині можна дати чотирьохрічній, щоб вона його жамкала, гралася. Можна все це мити під теплому мильному розчині, тобто, якщо там іграшка десь забрудниться, то в будь-якому випадку її можна помити під проточною водою або з милом, і вона знову буде чистенька. Наступний артикул – це неокубик. Також в асортименті представлено 5 неонових таких кислотних кольорів: помаранчевий, рожевий, пурпуровий, зелений і синій. Фішка цих кубиків в тому, що вони світяться у темряві. Для цього потрібно потримати буквально там декілька хвилин, секунд на сонечку, а потім в темряві вони будуть світитися або під любою ультрафіолетовою лампою. Також всередині має наповнення, таке дуже цікаве наповнення типу піни. Розмір цього кубику приблизно 6 см, він невеличкий і представлений ось в таких яскравих кольорах. Тобто ось на цьому слайді зображене їхнє реальне, да, стан, як вони виглядають на сонечку, а ось в лівому кутку зображення цих іграшок, цих кубиків вже в темряві, як вони будуть світитися. Тобто, ну, звісно, вони не будуть світитися як ліхтарик, але вони виконані з такої флуоресцентної фарби, є домішки цієї фарби всередині, і завдяки цьому вони будуть світитися у самій темряві. Наступне – це космічний кубик артикул. Вони мають в собі поєднання різних кольорів, тобто кожен кубик він унікальний, він досить компактний, легкий. Нагадую, що от дивіться, ось як на долонці він виглядає, тобто приблизно 5 до 6 сантиметрів розмір кубика, тобто він невеличкий, зручно його носити скрізь собою, жамкати, розтягувати, стискати. І ось такі вони є в колекції. А ось саме ці кубики, як ви можете подивитися на слайді, ось в лівому нижньому кутку і в правому верхньому, тобто в них наповнення дуже схоже на гель. Тобто вони начебто як наповнені такою щільною рідиною, і які дуже-дуже приємно стискати. І кожен кубик, нагадую, він унікальний і має різні такі кольорові гами. Є такий, начебто як блакитно-бірюзовий, з рожевими відтінками, помаранчевий з червоним і ось такий фіолетовий кубик. Наступний артикул – це Релакс Сплеск. Це така компактна, дуже легка клякса, я б назвала її клякса. Вона розміром до 8 см, тобто вона така досить величка. В асортименті представлено три кольори. І от мені подобається, що вона має таку досить незвичну форму клякса, і навіть ось ці куточки, так, ось ці клякси, які типу розтікаються, вони також всередині мають ось це гелеве наповнення. Абсолютно можна все в цій іграшці розтягувати, тягнути, стискати, ну, звісно, не розтягувати там навколо себе, або іграшка, це не стреч іграшка, яка розрахована на постійне розтягування. Його потрібно, знаєте, просто розтягувати, стискати, жамкати і отримувати задоволення і знімати стрес. В колекції представлено три кольори. Такий ось блакитний напівпрозорий, напівпрозорий салатовий і напівпрозорий такий лілово-фіолетовий колір. Гарненькі, дуже симпатичні і зручні, зручно поміщаються в долоньку і досить такий, знаєте, оригінальний подарунок буде, наприклад, для хлопчика або для дівчинки навіть. Наступний артикул – це мармеладка. Іграшка виконана в вигляді мармеладу. І вона має ось цю, завдяки ось цій незвичній текстурі, так? І формі, яка нагадує крапельку, і по текстурі дуже схожа дійсно на цукерку, на ось цю мармеладку. Всередині також наповнення щось по типу гелю. Можна його стискати, розтягувати, жамкати, і розмір його приблизно 6 см, 6,3, це так, якщо бути більш точним. Але загалом все пакування NeeDoh, воно напіввідкрите. Деякі позиції мають навіть відкриті віконечки, через які пальчиком можна, наприклад, пощупати, пожамкати, який він буде на дотик. Саме ця серія мармеладка, вона представлена на напівпрозорому пакуванні, з усіх сторон воно закрите пластиком, але подивитися на її колір і взагалі на ту текстуру можна буде і ближче з нею ознайомитися. В колекції представлено 4 кольори: це рожевий, помаранчевий, блакитний і фіолетовий. Вони мають вигляд напівпрозорої такої крапельки з текстурою, начебто як цукерка, як мармеладка. Також зручно поміщаються в долоньку. Це, знаєте, такий компактний тренажер для рук. До речі, можна також пропонувати і для дорослих, наприклад, якщо у когось там була травма з рукою, для того, щоб не купувати ці еспандери, да, дорогущі, або просто незручні, неприкольні, негарні, можна придбати ось цей NeeDoh і таким чином тренувати зап'ястя і тренувати також ручку для того, щоб вона не втрачала своєї ось цієї гібкості, скажімо так. Тобто це не тільки іграшки для дітей, навіть і для дорослих, і навіть в оздоровчих цілях можна її використовувати і пропонувати. Наступне — це крапля релаксу. Дуже класний, чудовий артикул, тому що в набір, окрім крапельки, дивіться, сам ось цей сквіш виконаний в формі крапельки, і всередині має прозоре наповнення гелеве таке, і навіть ще є всередині блискітки. І блискітки виконані під колір самої іграшки. От коли ми її стискаємо, розтягуємо, ці блискітки ще більш такими яскравими будуть. І в комплекті ще є навіть підставка для того, щоб її можна було гарненько поставити десь на поличку. Там, я не знаю, прийшов додому, треба зняти стрес. На поличці вже стоїть ця крапелька, пожамкав, поклав назад на цю підставочку і пішов займатися своїми справами вже такі, знаєте, заспокоєним. Розмір іграшки приблизно 8 сантиметрів, тобто вона досить така величенька. Нагадую, що вони дуже-дуже-дуже приємні на дотик. Збоку в пакуванні є отвір, через який можна буде доторкнутися до самої крапельки і пощупати, яка вона буде на дотик. В комплекті до артикулу крапля релаксу, окрім іграшки антистрес, ще і входить підставка в колір самої крапельки. В колекції представлено три кольори – це рожевий, блакитний і фіолетовий. Наповнення всередині мають напівпрозорий гель і додатково ще і блискітки. Ну і звісно, NeeDoh, нагадую, що це оригінальний бренд, це оригінальні іграшки антистрес, ось ці легендарні, про які знімають дуже багато відео в тіктоках, в ютубах. І вони виконані з сертифікованих якісних матеріалів і проходять всі стандарти безпеки, тобто іграшка абсолютно безпечна для використання. Також ще в асортименті NeeDoh в KIDDISVIT є серія маршмеллоу, NeeDoh Mellow Mellow. Це іграшки в вигляді маршмеллоу. Я думаю, всі знають, всі їх куштували, такі біленькі, типу зефірки. І ці маршмеллоу змінюють колір на сонці. Тобто у кожного сквіша є свій особливий колір після сонячної ванни. Тобто блакитний маршмеллоу стає синій, помаранчевий стає рожевим, а рожевий стає пурпуровим. Розмір маршмеллоу приблизно 8 сантиметрів, він невеличкий, він має всередині наповнення по типу крохмалю, така крохмальна піна.
Він білий, непрозорий і виконаний такий, знаєте, як в матових відтінках. Ось на цьому слайді більш детально ви можете подивитися, як вони будуть змінювати свій колір. Тобто він такий, знаєте, на дотик, як справжній маршмеллоу, не просто кусок резини такої гладкої, ніякої. Він дуже такий, як талькований, приємний на дотик, начебто реально справжнє маршмеллоу, яку хочеться з'їсти. Але вони не ароматизовані і їх вживати в їжу, звісно, не можна. Потрібно використовувати тільки за призначенням, тобто жамкати його, розтягувати і знімати стрес. Тобто ось так виглядає синій, так, коли його на сонечку потримаємо, в кімнатній тобто він спершу блакитний стає синій, рожевий стає таким ледь фіолетовим, а помаранчевий буде ось таким рожевим. Симпатичні, дуже гарні ось такі жамкалки. На цьому в мене все. Хочу вам всім подякувати за увагу, що ви були зі мною. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть в чаті по мірі можливо. Так, я бачу, що ні в кого наче запитань немає, але якщо є, то ви пишіть. Нагадую вам про тестування. Зараз у вас на екранах з'явиться опитування по бренду, про який ми з вами щойно поспілкувалися. Буквально 3 запитання, у вас це займе секунд 30 на відповідь. Будь ласка, дайте відповідь, і ми з вами потім подивимося правильні відповіді. А поки ви відповідаєте на проходите опитування наше коротеньке, цікавеньке, я хочу нагадати про наш телеграм-канал Академії KIDDISVIT. Хто ще не доєднався, будь ласка, доєднуйтеся. В цьому телеграм-каналі ми викладаємо нереально багато корисної інформації стосовно всього нашого асортименту, всіх новинок, цікавих слайдах. Знімаємо крутий контент з дівчатами для вас. Особливо, якщо ви щойно доєдналися до лав консультантів, для вас цей канал буде максимально цікавим і корисним. Також там ще є чат, в якому ви можете задавати запитання стосовно нашої продукції. Ми з дівчатками, з продуктами по можливості будемо давати вам оперативний фідбек. Не забувайте про наш YouTube канал Академії KIDDISVIT, група Facebook, в якій багато також, хто сидить в Facebook, тут знайдете для себе цікаву інформацію з нашими відео, з нашою продукцією. Ну і, звісно, чат-бот Містер Кіді – це такий помічник, який допоможе вам в консультуванні, тобто ви в чат-боті вводите артикул або назву іграшки, і він вам по поличкам навіть фотографію зображення цього артикулу, який ви шукаєте, він вам видає, і всю інформацію коротенько також ви можете там дізнатися. Це на випадок, якщо вам от прям швидко потрібно дізнатися, там, що робить та чи інша іграшка, або скільки їх там в колекції, який асортимент. Отже, переходимо до опитування по бренду NeeDoh. Так, дивимося, дивимося, дивимося.
А хто, так, і давайте, ось в мене уточнювальне питаннячко, хто країна-виробник? Ну, звісно, країна-виробник – це Китай. В Китаї зараз виготовляється майже все, навіть той же батат, країна-розробник – це Канада, Америка, але виготовляється в Китаї на потужностях в Китаї. Так само це стосується і NeeDoh. Іграшки сертифіковані, вони якісні, виготовляються на потужностях в Китаї під строгим контролем самих представників цієї компанії. Тому про безпечність іграшки можете взагалі не переживати. Отже, яка особливість серії «Супер» яскраві кружальця? Про них ми говорили з самому початку. Варіанти. Має два варіанти незвичної текстури, хвильки і кружальця, має всередині пінопластове наповнення і має 4 варіанти незвичної текстури. Отже, більшість з вас відповіли правильно. В серії «Супер яскраві кружальця» представлено два варіанти текстури, тобто це хвильки і кружальці. Зараз ми з ними подивимося. Ось, бачите, є кружальця і хвильки, тобто їх два варіанти, а 4 – це просто їх в колекції 4 однієї тієї серії. Наступне питання, що входить до набору крапля релаксу? Іграшка антистрес, напівпрозора змінна підставка. Молодці, 87% з вас відповіли правильно. В комплект входить сама крапелька і до неї напівпрозора підставочка. Тобто таке, знаєте, прикольне доповнення до самої іграшки антистрес, для того, щоб вона на робочому столі десь стояла, щоб завжди було під рукою, не шукати його десь в сумці, а завжди от стоїть, взяв, пожмакав, стрес зняв і пішов далі. І наступне запитання. Яка особливість серії Mellow Mallow Marshmallow? Маршмеллоу змінює колір, у кожного сквіша особливий колір після сонячної ванни. Це саме правильна відповідь. 77% з вас відповіли правильно. А в колекції 5 блискучих сквішів гідрогелевими кульками ні, тому що в цій серії немає такого поняття, як наповнення гідрогелеві кульки або пінопластове наповнення. Тут максимально незвичні текстури, тобто це щось типу гелю, щось типу крохмалю. Я от на початку вам розказувала, які вони є, але от вони максимально незвичні. Тобто це або піна, яка при стисканні хрустить, як снігова кулька, це може бути щось типу глюкозного сиропу, більш густіший, більш жидкіший, скажімо так, або щось типу крохмалю, щоб він такий був біленький і дуже-дуже-дуже приємний на дотик. Тобто особливість серії Mellow Mallow Marshmallow – це маршмеллоу змінює колір, і у кожного сквіша свій особливий колір після сонячної ванни. Вони були у нас в самому кінці, я думаю, що ви Більшість з вас на це питання відповіли правильно. Ось такі вони гарненькі і симпатичненькі. На цьому в мене все. Дякую, що були з нами, що відповідали на запитання. Приєднуйтеся до наступного нашого навчання, яке відбудеться о 13:00. І всім гарних продажів, гарного настрою і тихого мирного дня. До зустрічі!